Громадяни Словаччини зібрали кошти на закупівлю артилерійських боєприпасів для України. Про це повідомляє видання «Новини». Ініціатор збору Федір Блащак зазначив, що зібрані кошти дозволили придбати 122 тонни боєприпасів, які вже доставили в Україну. В акції взяли участь 70 тисяч словаків. Збір почався після того, як уряд Словаччини відмовився підтримати аналогічну чеську ініціативу. Весь процес від збору коштів до доставки тривав близько 5 місяців. З 4,5 мільйонів євро використано 4 мільйони, а решту 500 тисяч спрямують на інші боєприпаси до кінця року. Танкісти 47-ї окремої механізованої бригади продовжують вдосконалювати навички задля успішного виконання бойових завдань. Особливо, коли вчишся на танках М1 «Абрамс». У бригаді опублікували відео з навчань та написали: «Нам є чим воювати, є чим тебе прикривати на полі бою». В Одесі жінка принесла російський прапор до постаменту, де раніше стояв пам'ятник Катерині II. Про це повідомляють місцеві пабліки. Зазначається, її мотиви невідомі. На щастя, небайдужі люди відібрали в неї російську ганчірку. Зауважу, що напередодні ввечері росіяни вдарили по місту, загинула людина і, судячи зі слів цієї жінки, вона не вважає, що це саме Росія завдала удару.
Діти гибнуть, вони дітей вбивають, ти тут тряпку цю вішаєш. Ти би лучше дома помила.
Вы знаете?
Знаєм, Полчаса назад був прильот, людина загинула від чиєї ракети, вилізла отсюда на...
Кто? Вы думаете, что это сделал?
Завали уже. Да.
Боїться атак безпілотників. Російський диктатор Путін перестав літати в Сочі після нальоту БПЛА на об'єкти в місті, повідомило російське видання «Агентство» з посиланням на джерела. Там запевняють, востаннє Путін літав на південь 7 місяців тому. Там він зустрічався з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Раніше ж, зазначає агентство, очільник Кремля проводив в Сочі більшу частину весни та осені. До слова, долітати до Сочі українські безпілотники стали у вересні-жовтні 2023 року.
МРТ майже на 5 мільйонів гривень. Ще одна лікарка погоріла на співпраці з тими, хто уникає мобілізації. Цього разу в Житомирі. Жінка робила фіктивні висновки томографії та допомагала отримати інвалідність. Правоохоронці провели у медикині обшуки, знайшли понад 80 тисяч доларів та 20 тисяч євро. Їй закидають незаконну наживу. Лікарці загрожує до 10 років в'язниці. І кандидат у президенти США Дональд Трамп розкритикував надання військової та фінансової допомоги Україні на тлі урагану Гелен. За словами республіканця, постраждалі від стихійного лиха не отримують достатньої підтримки від влади. Про це він заявив в етері телеканалу Fox News. За словами республіканця, Вашингтон вклав в Україну майже 300 мільярдів доларів, але постраждалим від урагану влада пропонує по 750 доларів допомоги на фінансові потреби. Трамп також розповів, що відвідав штат Північна Кароліна, який постраждав внаслідок урагану Гелен. За словами республіканця, тамтешні жителі скаржаться на відсутність допомоги. А один із місцевих сидів на просто камені, бо в нього нічого не залишилося. Це кінець цитати Трампа. Тим часом віцепрезидентка США Камала Гарріс заявила, що не погодилася би на двосторонню зустріч з російським диктатором Путіним для перемовин щодо розв'язаної ним війни проти України. Про це вона сказала в інтерв'ю CBS News. Далі зацитую. На двосторонній основі без України – ні. Україна повинна мати право голосу щодо майбутнього. Гарріс також наголосила, що зараз США підтримують здатність України захистити себе від агресії Росії. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін сидів би зараз в Києві. Він говорить про те, що він може покінчити з цим за один день. Знаєте, що це означає? Це означає капітуляцію, сказала віцепрезидентка США. На запитання про можливе членство України в НАТО віцепрезидентка сказала, що це питання, якими ми будемо займатися, якщо і коли до цього дійде. Велика Британія виділила Україні майже 4,5 мільярди доларів на закупівлю сучасного військового обладнання. Ця підтримка є частиною угоди, укладеної в липні 2024 року. Про це йдеться у повідомленні на сайті уряду Великої Британії. Торгова місія на чолі з міністром збройних сил Люком Поллардом відвідала Україну для обговорення подальшої співпраці. Поллард наголосив на важливості підтримки не тільки у вигляді техніки, але й через розвиток оборонної промисловості обох країн. Британія вже уклала угоди з компаніями Thales та Sheffield. Майбутні контракти фінансуватимуться коштом українських резервів та британського експортного фінансування.